Привіт! Сьогодні вас познайомлю з невеличкою розминкою для жінок від періодичних болей. Це легка розтяжка на витяжіння попереку, на зняття напруги з органів малого тазу і покращення кровообігу в органах малого тазу. Вона не важка, легка, десять хвилин приділіть собі, щоб було краще в майбутньому. Тож починаємо. Лягаємо на спинку, поза рибки або метелика, стопа до стопи. Обережно спускаємось на передпліччя, плечі, кладемо голову вниз. Тут можна також варіювати цю позицію разом з кубиками, підкласти їх. Я в наступних відео покажу, як підкладати під спину, шию, плечі, грудну клітку, підкладати кубики або книжечки. Наразі робимо так, відчуваємо натяжіння внутрішньої поверхні стегон, як поперек прямує до килимка.
Клеїть.
Лежимо спокійно, дихаємо.
Біля мене був.
Таз знаходиться на килимку, розслаблюються м'язи таза таким чином, зникають больові відчуття. П'ять циклів дихання, нікуди не поспішаємо, дихаємо, збираємо ноги докупи, піднімаємо колінами і, натягуючи м'язи попереку, поперек лишається на килимку, піджимаємо до себе коліна, дихаємо. М'який масаж брюшної черевної порожнини, поперек, таз, ми відчуваємо, як приємно вони знаходяться на килимку. Можемо зі сторони в сторону порухатись. Також дуже приємний масажик.
органів малого тазу через поперек, через тазовий відділ. Відчуваємо наші кісточки тазу по бокам, як вони торкаються килимка. Не поспішаємо нікуди, робимо приємно своєму тілу, позбавляємо його напруги, дихаємо. Плечі знаходяться на килимку, голова на килимку, шия вільна, плечі далі від вух.
Угу. Ну, дивись, не дали нічого. Нічого не дали ніякого ящика.
Беремо себе за бокові поверхні стоп, вирівнюємо ноги, поза щасливої дитини.
Угу.
І також коліна прямують до підмишок, підлаштували, поперек знаходиться на килимку, і ми себе зі сторони в сторони цю конструкцію розхитуємо, відчуваємо десь натяжіння, десь розслаблення, невеличка масаж вже бочків, стегнами. Рухаємось повільно, відчуваючи кожен сантиметр тіла, щось напружується, щось звільняється від напруги. Стопи дивляться в стелю, дихаємо, звільняємось від напруги, шия не напружена. Складаємо на килимок ноги, розставляємо руки, угу. Обережно піднімаємо, щоб гомілки були паралельно полу, і таким чином опускаємо себе на ліву сторону. Плечі не відриваються від килимка, поглядом дивимося на пальчики правої руки, коліна направлені в ліву сторону. Дихаємо, розслабили своє тіло. Якщо не виходить, щоб коліна повністю лягли на підлогу, то краще себе в праву сторону скласти, а потім уже йти в скрутку. Ця скрутка відновлює кровообіг, кровопостачання до органів малого тазу. Разом із розслабленням укріплюються м'язи в тазовому дні. Дихаємо, не відриваємо плечі від килимка.
Повертаємося обережно в центр, себе на ліву сторону трошки підлаштували і переходимо з круточкою колінами в праву сторону. Коліна лягають вправо, плечі не відриваються від килимка, погляд спрямований на пальчики лівої руки. Дихаємо, звільняємо все від напруги, спина не напружена. Відчуваємо своє тіло, свої емоції під час цих рухів. Дихаємо. Повертаємося в центр. Піднімаємо себе обережно. Сідаємо в баласану. Пальчики на ногах великі торкаються один одного, коліна ширше. І намагаємось всім тілом уйти глибше до килимка, між колінами, між стегнами. Кладемо чоло на килимок, руки лежать вільно. І тут в цій позиції сила тяжіння розтягує м'язи попереку, сідниці послаблюємо. Хто може, той руки переводить за спину, торкаємось до ступнів. І в цій позиції вона більш силова, не скажу силова, але більше розтягується, потягуються м'язи. Більше ви їх відчуваєте. Дихаємо. Одна із варіацій, то можна підзібрати коліна і для кращого витяжіння, масажу тої ділянки, яка нам зараз необхідна, яка повинна отримати більше кисню, більше поживних речовин і звільнитися від цього болю. Ми її масажуємо своїми стегнами. Ми все робимо повільно, відчуваючи свої м'язи і діляночки продихуємо ті, які потребують нашої уваги. Дихаємо. Плечі спускаються до килимка, ніби стікають. М'язи спини розслаблені, лопатки все далі й далі від одна від одної.
Ви вже можете торкатись носиком килимка. Підіймаємося з видохом. Стаємо на чотири опори. Зробимо кішка-корова пару разочків. Змасажовуємо діляночки. Угу. І переходимо на живіт. Руки під чоло складаємо. Угу. Руки під чоло. Піднімаємо стопи і можемо полежати хвилинку, дві зігнутими ногами. Дихаємо. Плечі вільні, шия розслаблена. Якщо зручно, то на чоло, зручно на бочок голову кладемо. Дихаємо. Дозволяємо силі тяжіння вдавити нас в землю. Можемо перевернути голову на іншу сторону. Відчуваємо всю силу тяжіння, з якою наше тіло провалюється в килимок. Добре, все відчуваємо, продихуємо, звільняємо від напруги. З цієї позиції обережно перевертаємося в кобру, ноги напружені, сідниці напружені, і ми піднімаємо себе звідси якомога більше. Для когось норма так, щоб поперек не турбував. Сідниці зажаті, ноги не відриваємо від полу. Наскільки можемо, настільки себе підіймаємо, дихаємо. І як компенсація знову сідаємо в баласану, пальчики ног один до одного і витягуємо себе. Попереку добре. Порухали м'яза, м'язами тазового дна, понапружували трішки. Майже не відчули ви їх, але ви попрацювали. Повторюйте цю практику. Тоді, коли вас турбує саме цей біль, будьте здорові, гарного дня!